Всім привіт! З вами автомайданчик BR auto. Я вам сьогодні розкажу про таких от два електромобілі. Це у нас E-Golf, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі чотирнадцятого року. Батарейка двадцять чотири кіловати, батарея тридцять шість кіловат. Автомобілі дуже схожі, але такі різні. Значить, що ми маємо? Тут максимально топова оптика, це full леди. Тут також леди, але не максимальна. А бувають ще проста-, простіша оптика, але то вже не ті автівки. Значить, дані автомобілі мають дуже гарну комплектацію та дуже надійні і недорогі в обслуговуванні. Значить, що маємо в цьому автомобілі? Шкіряний салон. Автомобіль може сам запаркуватись. Парктронік в нього спереду, ззаду та бічний. Титанові диски шістнадцятого радіусу на чудовій гумі. Підігрів лобового скла, підігрів сидінь, датчики світла, датчик дощу, вибір режиму руху, а ще безключовий доступ. Що стосується білого. Білий має клімат двохзональний, навігаційна система, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, контроль полоси, атермальне лобове скло, мертві зони. А ще комплект додатково гуми в багажному відсіку, на титанових дисках, до речі. Якщо вас зацікавили ці автівки, телефонуйте до нас або приїжджайте. Місто Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Не забувайте, у нас є кредит, лізинг та трейдин. А якщо у вас не вистачає коштів, внесіть половину вартості, решту розбийте на рік, два, три та хоч і на п'ять. І оформлюйте автомобіль та й катайтесь на ньому. Приїжджайте. Бердичів, Шкіряники вісім, BR auto.